Крізь спеку, крізь ліс, крізь висоти, без води, але з жагою до пригод.
Мило.
10 ранок. Ми на пляжі Лара. Тут абсолютно нема людей, але поки ранок. Я думаю, вони дуже скоро з'являться, тому ми будемо швиденько готувати сніданок, забирати намет і йти на інший пляж Лара, бо їх тут всього три. Це виглядає, чесно кажучи, так собі. Це той, що знаходиться посередині. Тут просто є пісок сірого кольору, з камінчиків побудовані башти невеличкі і кам'янистий пляж. Нам хочеться чогось цікавішого. Швиденько купаємось в морі на пляжі Лара. Хвиля просто бомба, вона нагинає навіть іноді з головою. І ми йдемо пити пиво в бар у Лари. На 10-й день наші снікерси виглядають десь так. І це є наша основна страва на обід разом з Local Beer в ресторані Лара Біч. Мені подобається, що тут можна в ресторані просто з дерева взяти фінік і з'їсти. А можна взяти отаких от плодів кактусів.
Але краще їх руками не брати.
Голими руками не брати, бо вони страшенно колючі. Але їстівні. Дуже складно вилізти з ресторану, коли там холодне пиво, а на вулиці понад 35 градусів тепла. Тим не менше, ми продовжуємо йти до наступного пляжу Лара. Нам всього 3 кілометри. Сьогодні треба пройти. Можна далі займатися корисними справами, знімати відео. Поки що розімнемо ноги, бо вчора 25 кілометрів то було не слабо за півдня.
При такій спеці. Це є, ну, все ж, це важливо. Але відсутність джерел і води, в принципі, непоганий стимул того, щоб йти далі.
Зміна планів. Виявляється, на пляжі Лара, на цьому пляжі найбільшому, не можна ставати на ніч з наметом, бо вночі влазять черепахи відкладати яйця. І тут дядько приїздить, все контролює. А ми дуже хотіли побачити захід сонця в море, та довелось плани кардинально поміняти. Ми йдемо в каньйон Авакас.
Ну, насправді тут і так не дуже є де стати, бо попередній Пляж був набагато кращий для цього.
Порожній, чистий, столик є.
Ми вже насправді трохи розбещені тим, як тут на Кіпрі все облаштовано, тому що тут будь-яка стежка, то там, значить, всі рослини якісь цікаві обов'язково з табличками. На будь-якому місці, де менш-більш гарний вид, то там завжди є якісь лавочки або лавочки зі столиками. Це
Сьогодні ми набрали плодів кактусів на вечерю.
знову. Я буду мовчати.
Не очікували.
Боже. Так, тут можна насправді. Фух, так в мене серце так калатає, ніби я. Ой.
11-й ранок на Кіпрі. Сонце вже встало і нам час вставати. Нами сьогодні поруч є прісне джерело, а це значить, що зранку в нас буде душ.
Мені паспорт.
Ти сьогодні вже не боїшся цього крану?
Ха-ха-ха-ха.
Парковка біля входу в каньйон Авакас має туалет. Не просто туалет, там дірка в підлозі, а туалет справжній. Столик, питна вода. Так само питна вода в туалеті.
Я ще хочу зауважити, що туалет тут теж є не лише чоловічий, жіночий, а й для інвалідів. І в кожному з них є умивальничок, де можна помити руки, тобто не один загальний, а це дуже круто.
Дуже важливо. Так. І є смітничок, де ми зараз викинемо сміття. На Кіпрі нема страшних тварин, нема страшних людей, а найбільша небезпека – це сонце. Тому завжди, особливо коли спуститесь з гір, перед виходом на сонце намащуйтесь кремом. В горах це не так помітно, а от внизу біля моря це страшенно небезпечно. 20 хвилин, півгодини і... Ми в каньйоні Акамас. Ні, чекай. Ми в каньйоні Авакас.
Авакас. Ну, власне, не те, що тут лише назви дуже-дуже схожі, а ми ще й знайшли таку залежність в закінченні ас і назві каньйону. Тому що попередній каньйон, в якому ми разом були, це Вікас в Румунії.
До речі. Так.
Як тобі каньйон Авакас?
Він прохолодний. Це все. Це просто рай.
І тут тече вода прямо під ногами. Як завжди у нас відбувається, ми пролізли половину схилу трошки небезпечного нагору і виявили, що нам не туди. Нам треба було йти низом каньйону далі. Тому вертаємось назад. Але краєвиди тут ну просто фантастичні. Останні новини. Ми вирішили не лізти, куди лізли, бо там було небезпечно і точно то був не підйом. Вирішили не йти до кінця каньйону, бо він ще дуже-дуже довгий, а щось супер цікавого далі там немає. Вирішили повертатись до початку і йти в селище Святий Ніколай. Там шукати пригод і місце для ночівлі.
Точно Ніколай? Це
Я забув, хто святий, чи Дмитрій, чи Николай.
Антонів, ні?
Може бути. Наш останній ранок на Кіпрі. Ледве встало сонце, будемо готувати сніданок, останній раз купаємось в морі і потроху будемо по містах вибиратися до аеропорту в Ларнаці.
Ми вже пробуємо пакувати речі так, щоб не треба було багато що міняти перед літаком. Так, щоб мій рюкзак знову вліз в ручну малу поклажу.
Задача не помінялася, рюкзаки мають влізти в одну велику, в одну малу ручну поклажу. І ніби ми з'їли купу їжі, тобто рюкзак навіть має влізти, але ми знайшли крутий туристичний килимок для йоги в лісу, закинутий, бідняга.
І тому він, по-моєму, в моєму рюкзаку не дуже змінив ситуацію.
Ще ніколи так в мене ідеально не складалося розрахувати їжу і все решта. На останній сніданок, останній сублімат, який є. На останньому газі, який був, закипів ще один казанок води, куди я зараз висиплю останній чай, який у нас залишився. І ідеальне розрахування їжі і газу.
Щойно нас підкинула молода сім'я. Добряче-добряче нам зекономила і час, і воду, якою у нас, здається, на два ковтки для кожного.
Банани. Ці ще зовсім-зовсім зелененькі, але за місяці півтора буде гарний врожай. Виявляється, в неділю Кіпр майже вимирає. Тим більше сьогодні з 1 жовтня всі автобуси курсують тільки по розкладу неділі. Ми не можемо знайти безкоштовний Wi-Fi, щоб подивитись розклад. Тут нема жодного дня, жодного автобусу Інтерсіті. Міські автобуси ходять дуже погано, відповідно, ми вже не встигаємо ані в супермаркет, ані нормально в кафешку, бо всі кафешки, що ми бачимо, вони зачинені в неділю. Мабуть, вже зимовий сезон в них настав. І тепер наша задача хоча б встигнути на літак, бо ми не знаємо, як ходять автобуси. Ми просто сидимо, чекаємо будь-якого автобусу Інтерсіті, і нас рятує тільки величезна пляшка льодяного пепсі і величезна пачка Лейс.
І величезна пляшка Лейс.
Все. Ми на автостанції Caravella Station в Пафосі, а нам би в Ларнаку. Важлива інформація про автобуси, які йдуть з аеропорту в Ларнаці в центр міста. Вони зупиняються на другому поверсі аеропорту, а не на першому. Бо ви виходите з першого, автобус вас чекатиме на другому. Тут зразу на зупинці є розклад і карта руху автобусів. Можна переглянути розклад на zinonasbuses.com.
Причому, що важливо, що на будь-якій автобусній зупинці, для того, щоб знати, на якій саме ви є, вони відмічені чорним кольором. Ось ми, наприклад, зараз на зупинці аеропорт, вона чорним кольором.